Вітаю вас, друзі! Днями українці відзначали 113-ту річницю з дня народження Степана Бандери, а російська пропаганда традиційно палала.
С каждым годом бандеровцы отвоевывают себе все больше привилегий и признания.
Особливо їм не сподобалось чомусь зображення палаючого Кремля.
На главном плакате был изображен пылающий московский Кремль.
У цій істериці пропагандистів немає нічого нового. Там за поребріком регулярно дуже сильно горять через те, що в Україні Степан Бандера – це національний герой, тому що він боровся за українську самостійну соборну державу. Пам'ятаєте іще флешмоб «Батько наш Бандера»?
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
Кто мог подумать, что Украина вот станет вот такой сектой, именно тоталитарной сектой, понимаете, которая молится антироссийским богам.
Імперіалістична Москва боролась проти Степана Бандери та вбила його, але не можуть російські окупанти вбити нашу пам'ять про нашого національного героя. І їм важливо боротись проти Бандери як проти символа боротьби за українську державу. Тому щороку ми спостерігаємо отакі пожежі.
Я напомню, накануне на Украине чествовали Степана Бандеру, который сейчас сделан национальным героем страны.
Підписуйтесь на мій канал, тисніть ваш бандерівський лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар, можливо, тоді воно навіть потрапить у тренди. І давайте поговоримо про цьогорічні шедеври російської пропаганди. Їх дуже здивувало те, що шанували Степана Бандеру навіть на Донбасі, у Слов'янську.
В захваченном Славянске на фоне портрета Бандеры грозили вторжением России.
Одразу ж зверніть увагу на формулювання. Вони кажуть, що Слов'янськ захоплений. Цікаво ким? Україна захопила сама себе?
Это полный абсурд. Это бред сивой кобылы.
Звісно ж, російські окупанти, так само як і за часів Степана Бандери, зараз вважають, що України не існує і вона існувати не повинна. Тому вони вважають, що Україна захопила свої ж території. І а вже ж їм було би набагато краще, якби Слов'янськ зараз виглядав так само, як у 2014 році. Але Слов'янськ – це Україна, був, є та буде. Саме тому цього року, 1 січня, там відзначали день народження Степана Бандери, що повністю руйнує міф російської пропаганди про якийсь там російський Донбас.
Сьогодні, чуючи «Слава Україні», ми згадуємо голову проводу ОУН, Героя України Степана Бандеру.
І таке відбувається не вперше. Аналогічний захід у Слов'янську був також і минулого року.
Шановне панство, вітаю вас з 112-ю річницею З дня народження провідника української нації Степана Андрійовича Бандери. Тричі! Слава! Слава! Слава!
Та й 6 років тому у Слов'янську також святкували день народження Степана Андрійовича.
Україна! Понад усе! Одна! Єдина! Соборна Україна!
І не лише у Слов'янську пам'ятають про провідника української нації. У Маріуполі у поліції увімкнули відповідну пісню 1 січня цього року.
Каждое утро слышу со здания полиции гимн Украины, а сегодня 1 января. Удивили.
На цьому також не все. У селі Званівка поблизу Бахмута на Донбасі теж відзначали день народження Степана Бандери, про що у себе на каналі розповідав Віталій Овчаренко.
Я спеціально, друзі, обрав вам для показу цей момент, коли колона йде на повороті, для того, щоб ви оцінили кількість та масштаб, і як це виглядало зі сторони. І виглядає це, друзі, дуже потужно.
Коли у 2014 році Російська Федерація напала без оголошення війни на Україну, то своєю агресією вона зробила дуже багато для консолідації української нації та для того, аби наша нація згадала про свою національну пам'ять і свою ідентичність. Тож, коли окупанти зараз палають від того, що українці шанують своїх героїв, то вони мають пам'ятати, що вони також до цього долучились.
В Киеве около 1000 националистов устроили факельное шествие наподобие тех, что устраивали в Германии пособники Гитлера.
І, як завжди, російська пропаганда у таких випадках пробиває чергове дно, тому що за їхньою логікою пособниками Гітлера, пособниками нацистів та фашистів треба тепер вважати і вірмен, тому що вони також робили ходу із факелами.
В Ереване прошло факельное шествие, посвященное 106-й годовщине геноцида армян в Османской империи.
Пособницею Гітлера російські пропагандисти мають назвати і Ангелу Меркель, яку проводжали із поста канцлера Німеччини разом зі смолоскипами. Росіянам також варто у цьому випадку визнати пособниками Гітлера самих себе.
Из жизни школьников Брянской области вместе с преподавателями отмечали 75-ю годовщину освобождения области от немецко-фашистских захватчиков.
Родители и педагоги решили организовать такой вот марш в память о погибших в Великой Отечественной войне.
Устроили факельное шествие наподобие тех, что устраивали в Германии пособники Гитлера.
І це іще й при тому, що Російська Федерація зараз використовує як свій державний прапор той самий прапор, який використовували частини РОА, які були у підпорядкуванні Вермахту. А від 2014 року проти України у складі російських окупаційних сил воювали реальні російські нацисти.
Я нацист. Я прям говорю, я нацист. Я прям говорю, я нацист.
Але не лише російські державні телеканали пригорають від Степана Бандери.
Бандеровец и копия Порошенко.
В унісон із російською пропагандою проти Степана Бандери та ходи на його честь виступають і проросійські пропагандисти із мураївського досі не закритого телеканалу "Наш". До речі, я скоро запущу петицію про його заборону, тому підпишіться на мій Telegram-канал, посилання є в описі до цього відео, щоби не пропустити.
Той, на думку багатьох, зокрема дописувачів до нашого каналу, сором,
Ні, це сором.
який буде складно змити з обличчя багатьох міст.
Ведучий телеканалу "Наш" настільки проникнувся ненавистю до Степана Андрійовича, що навіть не зміг правильно вимовити його прізвище.
Вивішуються портрети Бендери, Бендери.
Та це не все. Засудила ходу до дня народження Степана Бандери і підконтрольна Російській Федерації Білорусь. І дуже неприємно мене особисто здивувало посольство Ізраїлю.
А посольство Израиля на Украине сегодня потребовало расследования в связи с проведенным накануне в Киеве факельным шествием сторонников Бандеры.
Посольство Ізраїлю, повторюючи тези російської пропаганди, написали про те, що Степан Бандера нібито підтримував ідеологію нацизму. І це при тому, що нацисти вбили та мордували майже усіх родичів Степана Бандери. Він сам відсидів практично усю Другу світову війну у нацистських концтаборах. При цьому він виступав проти расизму та будь-яких проявів ненависті, а в лавах УПА воювали навіть євреї.
Ім'я цієї людини Мандик Хасман. Єврей за походженням, він ветеран Української повстанської армії. Неодноразово брав участь у боях з німцями та радянськими військами. Весною 44-го у складі сотні Хоми брав участь у рейді на Холмщину для захисту українських сіл від каральних нападів армії Крайової.
Мені дуже прикро, що посольство Ізраїлю в Україні повторює російську брехню щодо Степана Бандери. Якщо Ізраїль пропонує Україні відмовитись від нашого національного героя Степана Бандери, який ніколи нічого не мав проти єврейського народу і ніколи не пропагував нацизм чи антисемітизм, то тоді Ізраїль має відмовитись і від свого національного героя Менахема Беґіна. Заради Ізраїлю, заради його незалежності, він навіть вчиняв терористичні акти проти британських солдат. І так само, як Степан Бандера, він хотів лише одного, щоб його нація мала свою державу. Та я переконаний, що із часом, коли буде менший вплив Російської Федерації, якщо вона взагалі до того часу існуватиме, на міжнародну політику, усі ці непорозуміння зникнуть, а Степан Бандера, безперечно, герой України.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підем воювати.
І ніхто та ніщо не завадить українцям шанувати своїх національних героїв, тому що той, хто не шанує героїв своїх, рано чи пізно буде змушений шанувати героїв іноземних, героїв загарбників та окупантів.